Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні написати контрольне аудіювання тексту художнього стилю. Тема «Далеке, болюче, незабутнє. Спогади». Пропоную оформити у вигляді ось такої схемки. У вас буде 10 запитань тестового характеру і одне запитання з відкритою відповіддю. Перш за все, прослухайте уважно текст. Напевне, не так багато залишилось в живих тих, хто пережив страшний голод 1933 року. Більше як півстоліття про нього не згадували, написали про цю трагедію не лише в нарисах, художній літературі, а й замовчували навіть історики, серед яких було немало й тих, особливо вихідців із села, які й самі чудом залишились живими. Тема була закрита. Але ж це було. На схилі літ до мене приходять спогадом дитячі літа, нерадісні, беззахисні. Решетилівщина – район, де чи не найбільше померло селян того жахливого 1933 року. Моє село, моя маленька батьківщина. Ішов мені тоді сьомий рік, але на все життя запам'ятався день, коли на сімейній нараді було вирішено, що після чергового візиту до нашої господи буксирів, які забрали майже все, що знайшли в нашій хаті й коморі, мама й найстарша сестра підуть далеко на Донбас, щоб заробити хоч щось для себе і для нас, адже залишається нас четверо напівголодних, хворий тато і нас, три дівчини, я найменша. Як нам жилося, як ми виживали, тільки одному Богові відомо. Ще доки були буряки та квашена капуста, яких не знайшли буксири, якось тримались, а згодом і цього залишилося на кілька тижнів. Різдво Христове і новорічні свята були навіть без куті. Та десь на Водохрещу завітав у нашу хату Феодосій Ханенко, що повернувся з Донбасу і, на радість нам, вручив передачу від мами та сестри – торбинку з сухарями і пшоном. Це була радість. В той вечір ми за багато голодних днів повечеряли таким смачним супом і запили чаєм з вареним солодким буряком.
А ще повідомив Ханенко, що віз для нас ще й пляшку олії, але в поїздці її відібрали в нього міліціонери. А ранньою весною, коли став танути сніг, повернулись додому мама і сестра. Кілька днів на столі у нас був черствий хліб, варився суп, і знову голодно. Мама з старшою сестрою ще якось тримались, а молодші сестри й тато були опухлі. А коли зазеленіла перша травиця, першою померла Мотя. Її поховали дома, в садку, на кладовище донести було нікому, та й труни зробити не могли. Дошок не було. Через кілька днів померла й Катерина. З великими труднощами віднесли сусіди, хто ще міг, на кладовище. Тато ледве пересувався з допомогою палиці, а я, хоч ходити було й тяжко, йшла на луки, де вже були молоді ростки очерету, які ми називали спичаками, та інша трава, що хоч на деякий час тамували голод. Страшна хвиля смертей прокотилася по колись квітучому і веселому козацькому селу з такою ласкавою назвою Голуби. Цілі родини вмирали в страшних муках. Знали в селах бідну вдову Мотрону Прохватилиху, як народну цілительку. Вона зналась на лікарських травах, рятувала всіх, хто звертався до неї за допомогою, жаліла й давала прихисток бездомним котам і собакам. Та ніхто не врятував її та дочки Марфи від голоду. Померла вона в своїй лісовій хатині, а донька зникла з села. Яка її доля, невідомо. Майже не було в селі сім'ї, де б не горіла поминальна свічка. А часто й свічок не запалювали, бо й віск поїли. Нищились цілі родини, стояли пусткою нікому не потрібні хати. Так і через багато років дає себе відчути страшний геноцид – винищення синів і дочок козацького роду. Багатовікова народна мудрість говорить: найбільший гріх – пролити невинну кров, безкарно відібрати в людини життя. Цьому ніколи не було й не буде прощення. Тож нам, сущим на цій грішній і багатостраждальній землі, залишається тільки одне – запалювати поминальні свічі, згадувати їхні безневинно страчені душі синів і дочок козацького роду. Після прослуховування виконайте тестування.